Дві чудові новини я поєднав в одну. Перша новина належить міністру, хорошому міністру, на моє переконання, Федорову. Гранти, ефективні ректори та зміна фінансування вишів має змінити вищу освіту. Знайдіть в цьому ключове слово. І друга новина – це наш з вами сьогоднішній герой, у якого знайшли кілограми. Реально, це не пачка, це не дві, це не 10 пачок, це не 50 пачок, це кілограми. Кілограми валюти. У вас таких грошей не буде ніколи. І це просто депутат обласної ради. Обласної ради і не Київської, обласної ради. Причому регіону України, який не є найбагатшим. Ну, ви зрозуміли, там гарно він себе почуває. І знаєте, я чому об'єдную ці дві новини? Поки в суспільстві є соціальна несправедливість, поки є отакий шлях здобуття оцього всього, що в нього є, а це просто паковани. Хто не бачив, Telegram в шапці профілю, там фото. Це чемодани, це пакети, просто брудні пакети з доларами. А на столі це просто отакі стопки. Отакі стопки. От він точно, точно особливо ніде не вчився і особливо не намагався там здобути червоні дипломи, розвинути освіту. Він просто знайшов собі шлях до ось такого багатства. Тому, знаєте, оце все, що ми робимо з освітою, до речі, з освітою давайте тоді вже будемо чесними. От, наприклад, авіаційний університет. А кого ви туди назначили ВО ректора? Ну от кого? Ну от кого? Ну от міністр Федоров, який говорить про ректорів відповідальних і так далі. А чому, коли відбуваються такі процеси призначення, чому дивні призначення відбуваються? А чому ректор педагогічного університету одного під себе, на мою точку зору, перейменував університет, щоб ще два терміни залишитися? Він єлі ходить, його на роботу водять, водять. В нього вже все є в цьому світі. Хтось на це впливати буде? Які рішення ми будуємо в країні? Про яких ректорів ефективних ми говоримо? Про яких? Про оцих, якого водять на роботу? Про людину, яка має за плечами махінації в особливо крупних розмірах? І це ж тільки, ну, те, що я знаю. А до цього кум Табачника на посаді ректора. Слова і справи мають відповідати одне одному. Бо коли слова одні, а справи інші, то це викликає бажання у людей повторити долю ось цього чиновника, у якого і без освіти, і без наполегливої праці паковани доларів. Соціальна справедливість має бути в суспільстві. Тільки вона врятує Україну. Telegram шапці.